Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. У нас на продажі ось такий малесенький міський автомобіль. Це Kia Picanto 2008 року випуску. Автомобіль в охайному збереженому стані, має бензиновий двигун об'ємом 1,1 літра, працює в парі з автоматичною коробкою передач. По зовнішній частині збережена ціла, без іржі, без подряпин. Є декілька підкрасів, не критичних. Ось так виглядає зовнішньо наша машинка. По салону у нас збережений тканинний салон. Весь час в чохлах, під чохлами все ціле та охайне. Є повний електросклопакет. Бачите, який збережений салон. Ніяких плям, ніяких дир, нічого геть немає. Подушка пасажира, подушка водія безпеки. Повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал, на приборній панелі жодної помилки, 104 тисячі кілометрів рідного пробігу, автоматична коробка передач, кондиціонер, штатна акустична система, ручні стояночні гальма. Ось так автомобіль є в наявності, можна приїхати, придбати за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони 102, компанія «AutoFocus». Працюємо кожного дня з 9 ранку, приїжджайте за покупкою.